Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Клименко Ольга.
Олександр.
Меня зовут Шишков Владимир.
Мене звати Альона.
Савків Володимир Володимирович.
Мене звати Віра.
Який приз ви виграли?
Я виграла рюкзачок цього разу.
Смарт-годинник.
В этом розыгрыше я выиграл Powerbank.
Портативну колонку.
Роутер.
Я виграла флешку.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Думаю, більше 10 років.
3 роки.
Около 10 лет.
Ну, напевно, років вже 8, навіть може, можливо, більше.
Майже з відкриття.
Точно більше 10 років.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
У нас є картка Еверкарт. Ми часто користуємося в різних кафе, ресторанах, користуємося знижкою на телебачення або інтернет.
Прийняв участь у розіграші і виграв смарт-годинник.
В принципі, купляв деякі скидки там в заклади харчування. Також користуюсь знижками по картці Еверкарт.
Принимаю участь в розыгрышах.
Мені подобається користуватись картою Еверкарт. Багато є знижок по Вінниці, навіть на зоомагазини.
Побажання від переможців.
Бажаю всім швидкісного інтернету та великодніх свят.
Я бажаю перемоги всім українцям, бажаю великодніх свят і Евересту процвітання.
Я желаю компании «Эверест» успехов и дальнейшего развития.
Також хочу побажати компанії «Еверест» надалі процвітати і радувати своїх абонентів різними знижками і розіграшами. І також всіх українців вітаю з наступаючим святом Великдень. Миру нам і перемоги.
Мирного неба, гарно святкувати, наскільки це зараз можливо. А компанії хочу побажати вдалого запуску вашого гігабітного інтернету. <laughs> Дуже чекаю, подав заявку на підключення.
Я бажаю всім розвиватися, бажаю перемоги нашій країні і бути просто щасливими.